Аніматори, музиканти, смаколики та канцелярія до школи. У Садгорі благодійний фонд «Ми – Україна єдина» організував справжнє свято для дітей тимчасово переміщених осіб. Побували на позитивно-емоційному дійстві і наші журналісти. Усі деталі уже за мить.
Напередодні 1 вересня благодійний фонд «Ми – Україна єдина» влаштував справжній подарунок для дітлахів-переселенців. Спочатку мали провести захід до Дня Незалежності. Провели конкурс дитячих малюнків, приурочених до цього свята. Однак рекордна кількість тривог для нашого краю завадила цьому. Тож вирішили об'єднати одразу дві події – нагородження учасників конкурсу малюнків та День знань.
Вони дивляться новини так само, і хочеться трошки їх відволікти, трошки, щоб вони бачили щось святкове, щось гарне, що було в них у минулому житті, щоб воно не зупинялося, щоб воно йшло далі, щоб вони розвивалися, щоб вони були щасливі навіть в такі складні часи, які зараз в нашій країні.
Дітвору розважали українськими піснями, пригощали смаколиками, дарували подарунки та гарний настрій.
Обійми мене, обійми мене, обійми.
Атмосферу свята створювали аніматори та музиканти. Учасники заходу кажуть, під час війни усі ми відчуваємо сильний стрес, тож у сьогоднішніх реаліях як дітям, так і дорослим надважливо приносити позитивні емоції.
Приїхали, щоб зробити нашим діточкам святко таке, тому що завтра перший дзвоник, велика біда в нашій країні, і хоч щось позитивне внести в їх життя на сьогоднішній день, тому що це дуже важливо.
Фонд «Ми – Україна єдина» – це команда однодумців. Тут об'єдналися люди з різних куточків України, які бажають творити добро і допомагати. Заснували фонд у середині березня. Відтоді надають психологічну, юридичну та іншу необхідну допомогу, адже все, де проживають багато людей, потребує уваги та турботи, каже волонтерка Анна Кравченко.
Наш благодійний фонд займається також допомогою тут. Багато відправляємо допомоги на схід України. Також допомагаємо нашим Збройним силам України, бо вони без них ніяк. Вони наші захисники, їм хочеться найбільше допомагати, бо їм найважче. Нам тут складно, а їм важко. Тому допомагаємо скрізь, наскільки вистачає наших сил.
На території, де влаштували свято та живуть вимушені переселенці, колись був санаторій. З початку березня тут почали заселяти внутрішньо переміщених осіб. Втім, з усіх його корпусів функціонував тільки один. Тому спільними силами волонтерів та благодійників привели приміщення до ладу, щоб якомога більше людей змогли знайти собі притулок. На сьогодні тут живуть 234 людини з різних міст України. З них понад півсотні діти. Втім, не дивлячись на труднощі, що виникають, волонтери спрямовують всі свої сили на допомогу.
Приміщення було не відповідало тому, щоб проживати.
Воно було занедбане, тут ніхто не проживав, опалення не було, центральної води не було. Ми провели швиденько центральну воду, прибрали. Були проблеми в матрасах, шукали матраси по всьому світі. Ну, під'єдналися люди, допомогли. Старі матраси до сьогоднішнього дня ще є дуже багато старих матрасів, ще треба матрасів.
Перший поверх облаштували також для маломобільних людей. Для людей з інвалідністю зробили спеціальні вбиральні. Також провели світло, підключили інтернет. Наразі покращують умови кімнат.
Є де помитися, є сніданки, обіди, вечері. Для діток, дуже багато для діток. Дітками займаються психологи, для дорослих лікарі світу. Я віддав свій офіс лікарям світу, і вони приїжджають, от завтра вони будуть на 10 годину лікарі світу. Тут є у нас поліклініка, дуже тісно з нами працює поліклініка.
Багато допомоги отримали від інших країн, зокрема гуманітарної, особливо з Румунії та Америки. Тепер найбільше долучаються місцеві й ті, хто відкриті до допомоги.
В даний момент нам допомагають люди. Люди на сьогоднішній день, от вчора навіть приїхав чоловік, який поселив тут свого робочого дідуся, і він у стороні не стоїть. Прийшов, купив шампуні, віники і все остальне. Тобто люди, хто ще може, приходить, допомагає. Но у нас куска хліба завжди є на столі.
Дуже складно відмовляти людям, коли вони телефонують і кажуть, а нам нема де жити, от ми виїхали, куди нам? І я як ніхто їх дуже добре розумію, коли ти не розумієш, де можна жити. Такі місця, такі прихистки, вони дійсно дають надію на те, що хоча б не зорі над головою.
Аліна Рябко, Тетяна Дубійська, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.